Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо м'ясний лавашик. Тож почнімо. Лаваш змазуємо розтопленим маслом. Посипаємо натертим твердим сиром. Накриваємо другим листком лаваша. Намазуємо попередньо приправленим фаршем. Скручуємо лаваш у рулет і викладаємо у форму для запікання. У мисочку кладемо яєчний жовток. Вливаємо молоко. Ретельно перемішуємо. Змазуємо цією сумішшю наші рулети. Ставимо запікатись тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього посипаємо натертим твердим сиром і ще запікаємо п'ять-сім хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Залиште в коментарях ідеї для нових відео, які рецепти ви б хотіли б побачити. Хай смакує!